Кривий Ріг під прицілом окупантів. Навіщо росіяни цілили по місту? Про все вже за мить. Це Т С Н Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Одна загибла, п'ятеро поранених і під завалами ще можуть бути люди. У Кривому Розі на Дніпропетровщині тривають рятувальні роботи. Під завалами шукають трьох зниклих людей. Потрощено будівлю поліції, освітній заклад та житлові будинки. На місце ворожих влучань вже дісталася наша Анастасія Невірна. Вона розкаже більше.
Від вибуху Кривий Ріг здригнувся близько дев'ятої ранку. Він пролунав майже синхронно з оголошенням тривоги. Ми зараз поруч з районним управлінням поліції, куди, власне, і прийшовся ракетний удар. Окупанти били балістикою, тож від між оголошенням тривоги і, власне, самим ракетним ударом минули лічені хвилини, і більшість співробітників, які після дев'ятої ранку вже були на роботі, просто фізично не встигли пройти в укриття. Одразу була розгорнута пошуково-рятувальна операція. Близько тринадцятої години з-під завалів дістали тіло жінки. На цей момент е, відомо, що під завалами ще можуть бути троє людей, і е, начальник обласного управління поліції е, Олександр Ганжа повідомляв, що під час хвилин тиші співробітники Де Ес Ен Ес чули зворотній зв'язок, це був стукіт, тобто хтось з-під завалів намагався повідомити, що він живий. Тож разом з рідними, які чекають тут неподалік, і разом зі співробітниками Де Ес Ен Ес сподіваємося, що з-під завалів ще зможуть дістати живих людей. Троє людей ушпиталені до лікарні у середньому стані, і також, окрім, власне, самого управління поліції, були зруйновані двадцять три приватних будинки, не зруйновані, а пошкоджені двадцять три приватні будинки, також три багатоповерхівки і навчальний заклад. Постраждали також вісімдесят автівок, вісім з яких службові автівки поліції. На цю хвилину у мене вся інформація, більше розкажемо вже у наступних випусках. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.
Вже чотирнадцятеро поранених в Ізмаїлі на Одещині. Серед потерпілих троє дітей – це двоє хлопчиків трьох і тринадцяти років та чотирнадцятирічна дівчина. Також троє людей загинули. Росіяни запустили безпілотники саме по приватних та багатоквартирних будинках. Силам протиповітряної оборони вдалося збити понад два десятки дронів, але уламки падали на житлову забудову, спалахнули пожежі. Відомо про принаймні один зруйнований будинок. Там загинули дві жінки та сімдесятитрирічний чоловік. Понівечені господарчі споруди та автівки двадцять восьмого вересня в Ізмаїльській громаді оголосили днем жалоби за загиблими.
Позвонила соседка, э, тревога, шахеды, давай быстренько собираться. Уже два шахеда пролетело, мы только вышли. Ну и как слышим, что летит над нами, мы в подвал. Вот такой взрыв сильный был. Аж там было слышно, и стекла посыпались.
Взрыв, огонь.
И меня выкинуло. Пят- Полтора метра от окна меня выкинуло, и конвектор меня ударил. Сына в стенку. Вот так. Он орет, все орут, огонь. И я вижу, что черный, потому что детали шахеда черные. И мы все выбегать, а что стекла босиком, это ужас.
Виправити помилки і відвоювати Курщину. Такий наказ дав кремлівський диктатор керівнику Еф Ес Бе Олександру Бортникову. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його даними, росіяни не впоралися із задачею виграти цю битву до жовтня, але значну роль у боях на Курщині нині грає саме Еф Ес Бе. Тож її Кремль вважає винною за провал і втрату частини Курської області. І зараз хоче, щоби ця ворожа спецслужба зазнавала головних втрат у цих боях, пише Андрій Коваленко. Тим часом сили оборони продовжують вдалі дії на Курщині. Деталей поки не повідомляють. Тривають запеклі бої на фронті в самій Україні. За добу було сто вісімдесят сім бойових зіткнень. Найбільше на Покровському напрямку сорок два і тридцять шість атак відбили сили оборони на Курахівському відтинку. Президент України Володимир Зеленський продовжив візит до Сполучених Штатів. Він зустрінеться із кандидатом від республіканців Дональдом Трампом сьогодні близько сімнадцятої за Києвом. Це десята ранку місцевого часу у Нью-Йорку. Ця зустріч була фактично зірвана. Республіканці обурилися поїздкою Зеленського до Пенсильванії, яка є критичним штатом, що визначить переможця американських виборів, і вимагають провести розслідування та відправити за це у відставку посла України у США. Але зрештою Трамп заявив, чекає нашого президента у себе в Трамп-Тауері. Напередодні Зеленський презентував свій план перемоги Конгресу Джо Байдену і кандидатці у президенти від демократів Камалі Гарріс. Власкор Т С Н у США Ольга Кошеленко вже вирушила до Нью-Йорка висвітлювати зустріч Трампа та Зеленського. А поки її репортаж про те, що цьому передувало у Вашингтоні.
Похмурого дощового ранку кортеж президента України заїжджає на територію Капітолію. Лідери республіканців та демократів у Сенаті проводять Володимира Зеленського до зали, де відбуватиметься зустріч із обома партіями та обома палатами Конгресу.
Пане президенте, яка ваша відповідь на те, що ви не зможете зустрітися із президентом Трампом? Пане президенте, ви звільните свого посла?
Бліц запитання від журналістів Зеленський нетипово для себе залишає без відповіді. У програмі візиту також немає прес-конференції. Його прес-служба відхилила усі запити на інтерв'ю. За зачиненими дверима президент викладає деталі свого плану перемоги.
We are at a crucial moment in this war with Kursk operation.
Ми перебуваємо у вирішальному моменті цієї війни.
We have shown that Putin does not have does not have enough strength to hold on when we really apply, apply pressure.
Курською операцією ми показали, що Путін не має достатньо сил, щоб встояти, коли ми справді чинимо тиск.
And that's Especially now we need truly strong pressure and strong positions for Ukraine to force Russia towards peace.
І саме тому, особливо зараз, нам потрібен справді сильний тиск і сильні позиції України, щоб примусити Росію до миру.
And we prepared plan,
І ми підготували план, терміновий план, як посилити нас на шляху до перемоги.
plan how to strengthen us.
Деталі плану залишаються за зачиненими дверима. З Конгресу президент України переїжджає до Білого дому. Із великою ймовірністю це останній приїзд Володимира Зеленського саме до Джо Байдена, адже у перший вівторок листопада Сполучені Штати оберуть нового президента. І від того, хто саме, Камала Гарріс чи Дональд Трамп, посяде крісло в Овальному кабінеті, значною мірою залежить майбутнє україно-американських відносин. Адже буквально за лічені дні до цього візиту взаємини із кандидатом від республіканської партії зазнали драматичних змін. Байден на початку зустрічі заявляє, США продовжать допомагати як на фронті, так і проводити реформи задля інтеграції в Є С і НАТО. Але публічних коментарів стосовно плану Зеленського не дає. Під візит оголошують новий допомоговий пакет, загалом на майже вісім мільярдів доларів. Тож кошти, виділені Конгресом для України, не пропадуть із кінцем фінансового року. Їх використають до кінця адміністрації Байдена.
Скажу прямо, Росія не виграє війну. Росія не переможе. Переможе Україна. І ми продовжимо бути поруч на кожному кроці.
У січні наступного року президент Байден залишить офіс. Подальше майбутнє не в його руках. Далі Зеленський переходить до офісу віцепрезидентки Камали Гарріс.
Як ви?
Не більше одного дня за раз.
Розумію, дуже вам дякую.
Звичайно, звичайно, звичайно. Це наша шоста чи сьома зустріч? Сьома.
Сьома і не остання.
Не остання. Сім – щасливе число.
Так.
Вони спілкуються віч-навіч, прогулюються удвох балконом із видом на Білий дім. Гарріс публічно заявляє про повну підтримку України проти російської агресії.
Поділюсь з вами відверто, пане президенте. В моїй країні є дехто, хто натомість змушуватиме Україну відмовитися від значної частини своєї суверенної території, хто вимагатиме від України прийняти нейтралітет і відмовитися від безпекових відносин з іншими народами. Ці пропозиції збігаються з пропозиціями Путіна. І давайте говорити прямо, це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції, небезпечні і неприйнятні.
Це відвертий натяк на Дональда Трампа, який напередодні заявив, що Україна мала би пожертвувати своїми територіями заради миру з Росією. Він цілий тиждень недобре згадував і самого Зеленського. Після того, як президент України відвідав воєнний завод у штаті Пенсильванія, критично важливому для результатів президентських перегонів, разом із місцевими демократами. Це республіканці розцінили як агітацію за Гарріс. А також інтерв'ю Нью-Йоркеру, в якому Зеленський сказав, що Трамп не розуміє, як завершити війну, навіть якщо думає, що розуміє.
Саме у той час, коли Зеленський спілкувався із Гарріс, Трамп у мережі Truth Social без коментарів викладає приватного листа. Заступник українського посла у США Денис Сеник написав комусь із команди Трампа імейл – особисте прохання від Зеленського, попри все таки зустрітися.
Ми всі в Україні хочемо закінчити цю війну справедливим миром і знаємо, що без Америки цього неможливо досягти. Тому ми повинні прагнути порозумітися і бути у контакті. Кілька днів тому ми запросили зустріч з вами, і я дуже хочу почути ваші думки безпосередньо з перших рук. Ви знаєте, що я завжди говорив про все, що пов'язане із вами, з великою повагою, і так має бути.
Невдовзі і сам Трамп на прес-конференції говорить, він таки вирішив побачитися із Зеленським.
It's very unfair to the United States, but I look forward to seeing him tomorrow.
З нетерпінням чекаю на нього завтра.
We'll see. I do believe I disagree with him. Well, he doesn't know me, but I disagree.
Побачимо. Я з ним не згоден. Він мене не знає, але я не згоден.
But I, I will say this.
Скажу таке: я вірю, що зможу досить швидко укласти угоду між президентом Путіним і президентом Зеленським.
I believe I will be able to make a deal between President Putin and President Zelensky quite quickly.
Трамп чекає Зеленського у п'ятницю о дев'ятій сорок п'ять за місцевим часом у Трамп-Тауері в Нью-Йорку.
Uh, I don't know the situation.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Масштабна кібератака на Росії від Головного управління розвідки. Українські спеціалісти атакували понад вісімсот серверів по всій країні-агресорці, повідомляють власні джерела Т С Н. Спецоперація тривала з двадцять третього по двадцять шосте вересня. За цей час повністю знищені документи та дані, які зберігали на уражених серверах, і відновити їх неможливо. Наші кіберфахівці зупинили роботу споживачів та надавачів послуг у різних галузях, а саме військових, адміністративних та фінансових установ, які забезпечують російську агресію проти України. Юнакам хочуть дозволити ставати на військовий облік онлайн без візиту в Т Ц К. Міноборони пропонує на законодавчому рівні скасувати комісії та медичний огляд для призовників цієї категорії. Законопроєкт уже схвалили у Кабміні. Якщо зміни таки запровадять, юнакам, яким виповнилося шістнадцять, більше не треба буде проходити В Л К, а стати на облік вони зможуть через електронний кабінет. Ті ж, хто здобуває вищу освіту, проходитимуть медогляд перед практичними заняттями із базової загальновійськової підготовки. Нагадаю, щороку, з січня по березень, районні територіальні центри комплектування беруть на військовий облік хлопців, яким має виповнитися сімнадцять, і приписують їх до призовних дільниць. Після цього вони мають пройти військово-лікарську комісію. Як вам така ідея? У кого в родині є хлопці-підлітки, пишіть, наскільки це буде зручно. Нам важлива ваша думка, ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.
Бив та морив людей голодом. Поліцейські Харківщини встановили особу росіянина, який облаштував катівню під час окупації у селищі Великий Бурлук. Воєнним злочинцем виявився уродженець Херсону на псевдо Угрюмий. п'ятдесятисемирічний чоловік іще з чотирнадцятого року вступив до лав угруповання так званої Д Н Р. У двадцять другому брав участь у захопленні Харківщини як заступник командира штурмового батальйону. Правоохоронці виявили щонайменше трьох людей, які постраждали від його знущань. До катівні, яку влаштував самотужки, він силоміць привозив тих, хто був проти російської окупації або ж мав родичів-захисників. Своїх бранців деспот бив палицями, струмом, морив голодом та не давав пити. Його готуються оголосити у міжнародний розшук. Фельдшер із Вінниці став агентом російської Еф Ес Бе. За даними Ес Бе У, п'ятдесятиоднорічний медик шпигував за колонами техніки Збройних сил. Знімав їх на відео і дані про кількість та напрямок руху передавав ворогу. Зрадника виявили, коли він за кермом авто стежив за черговою колоною і рахував кількість військової техніки, а напередодні фіксував машини, які рухалися у бік фронту. У підозрюваного вилучили мобільний телефон із перепискою з росіянами, затримали його на робочому місці. За державну зраду чоловік може сісти за ґрати довічно. Із прифронтового села до Запоріжжя поліцейські евакуювали вісімдесятип'ятирічну жінку, яка нещодавно втратила рідного сина. Вивезли її з Малої Токмачки, що за кілька кілометрів від лінії фронту. За словами жінки, її син раніше допомагав односельцям, розвозив хліб, допомагав лагодити потрощені оселі. Так, після чергового прильоту вирушив на поміч на своєму мотоциклі, втім, не доїхав. Його вбив ворожий дрон, а літня мати лишилася сама. Правоохоронці допомогли одинокій жінці зібрати речі і вивезли її із села.
Син доглядав за своєю матір'ю. Зараз, в зв'язку з тим, що вона маломобільна, доглядати нема кому, провели з нею бесіду. Вона погодилась виїхати до родичів.
Величезні черги і стоси паперів відійдуть у минуле, запевняють у Мінсоцполітики. Від сьогодні в Україні запрацював новий соціальний портал. Його презентували на форумі цифровізації соціальної сфери. В електронному кабінеті можна знайти всю необхідну інформацію про послуги і подати онлайн-заявку для їхнього отримання, або ж залишити повідомлення про людину чи сім'ю, яка потребує такої підтримки. Розробники запевняють, більше не треба буде тривалий час очікувати на рішення чиновників, адже запити розглядатимуть на місцях оперативно. Українці матимуть змогу відстежувати статус своїх звернень в особистому кабінеті. Нині на порталі доступно більше двадцяти послуг і їх кількість постійно збільшуватимуть.
Ми хочемо, щоб В цій системі була вся соціальна історія людини, все, що з нею відбувалося, все, на що вона має право, все, що їй дали, і щоб їй ще було дуже зручно звертатися, коротко вносячи про себе всю необхідну інформацію, і сама система вже підказувала і пропонувала ті види підтримки, які людині можуть бути доступні.
Повернення до рідного степу. На Одещині екологи і працівники Київського зоопарку випустили на волю тринадцять європейських хом'яків. Ці гризуни стали вже третьою родиною, яку переселили в заказник Тарутинський степ і мають посприяти відновленню популяції, яка колись була тут поширена. Порівняно із домашніми хом'яками, дикі значно більші – до тридцяти сантиметрів заввишки і вагою по півкіло. Переважну більшість часу звірята проводять у норах, тож екологи команди Rewilding Ukraine зробили для них підземні будиночки. У Тарутинському степу хом'яки допоможуть розсіювати насіння, а коли копатимуть нори, підвищуватимуть родючість ґрунтів. На цьому у мене все. Більше новин від Т С Н вже у вечірніх випусках марафону «Єдині новини». Наша команда готує чимало корисного та цікавого, аби не прогавити. Підпишіться на канал і тисніть дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі!